Суверенна демократія та план Пріцкер. 6 жовтня цього року президент України повідомив нового спецпредставника президента США в Україні Річарда Варму про те, що уряд України бере за основу план Пріцкер як базу для всеобічного реформування України. Новина була прекрасна, я розраховував, що не з доброї волі, проте змушені обставинами, українські посадовці потроху почнуть втілювати його у життя. А тепер поставте вподобайку цьому відео, поки я буду розказувати, що ми нарешті отримали на сьогоднішній день у сухому залишку. Нагадую, основні реформи, які, на думку американців, потрібно втілити у життя. Реформа держуправління. Реформа системи управління Збройних сил України. Та судова реформа. Що зроблено з жовтня? На превеликий жаль, зроблено дуже мало. З урядами Франції, Великобританії, Нідерландів, Швеції та Фінляндії підписані рамкові угоди, згідно з якими уряди цих країн готові за власний рахунок прийняти та навчити певну кількість молодих спеціалістів у різних галузях держуправління. Пройшли переговори з урядами Німеччини, США та Італії. На превеликий жаль, безрезультатно, не підписані навіть рамкові угоди. Чому? Камінь спотикання – відбір молоді та, після проходження навчання, гарантоване її працевлаштування у органи державного управління. Абсолютно всі країни, які погодилися прийняти на навчання як військових, так і цивільних українських абітурієнтів, вимагали здійснювати відбір або самостійно, без участі у конкурсних комісіях української сторони, або при умові вирішального голосу при відборі для своїх представників. Український же уряд у особі відповідальних переговорників від міністерств та прем'єра Шмигаля вимагав для себе золоту акцію при відборі кандидатів. По факту ж маємо наступне. Жодна група не вирушила на навчання, більше того, у жодну не здійснено відбір. Держави, донори знань, які підписали рамкові угоди, окрім Фінляндії, заявили формальні демарші та направили листи президенту України, у яких просили визначитися, чи потрібне подібне навчання Україні взагалі. Відповідь була жорстка та конкретна. Україна – суверенна держава, і вона має сама вирішувати, кого вона бажає бачити у себе новим поколінням управлінців, яке прийде на заміну старому державному менеджменту.
Більше. Президент та командування ЗСУ наполягають на виключно українському відборі кандидатів на командні посади у війську, які повинні були б згодом вирушити на навчання за кордон, тобто навіть без будь-якої участі військових країн, донорів у конкурсних комісіях. З середини жовтня, коли Україна вустами президента заявила свою жорстку та рішучу позицію, дещо змінилося. Станом на зараз Україна пом'якшила свої вимоги до наступних. Перше. Уряд погоджується з тим, що золота акція у конкурсних комісіях буде належати закордонним учасникам. Друге. Уряд не може підтвердити гарантоване працевлаштування молодих спеціалістів і буде приймати рішення по кожному індивідуально. Третє. Президент та головком Збройних сил України не проти участі закордонних військових у конкурсних комісіях, проте лише у якості консультантів, не учасників таких комісій, якщо вони взагалі будуть створені. Головком Сирський виступає за особистий відбір вищим командуванням кандидатів на навчання. Якщо брати по факту, то ми маємо приблизно наступне. Уряд та президент поступово здають позиції та приймають вимоги союзників, проте до останнього тримаються за право призначення на посади молодим спеціалістам станом на зараз навіть після навчання на відмінно можуть не запропонувати роботу. З нинішнім темпом здолання української бюрократії угоди на навчання будуть підписані до весни, потім 3 місяці відбору та 2-3-річне навчання. У виключних випадках річне. Резюме. Ми маємо згаяний на дурні, суверенні суперечки нашої влади з союзниками час, буде втрачено півроку. Я впевнений у тому, що свою позицію союзники відстоять у виключному об'ємі, проте наша влада вчергове підтвердила стару істину, вона, як казав Іван Грозний у кіно, хоче сама царювати та усім володіти. Не вийде. Проте усім нам доведеться набратися терпіння, станом на зараз існує майже повний консенсус між провідними союзниками, Україна має пройти шлях м'якого зовнішнього управління до пори, коли будуть здійснені усі необхідні реформи. І єдине, що ще не визначено, хто це управління буде здійснювати. При Трампі більша роль дістанеться Європейському Союзу, якщо наступні після урядування Трампа президентські перегони виграють демократи, то більша роль дістанеться США. Маю надію на те, що я задовольнив цікавість підписників щодо втілення плану Пріцкер в Україні.
Наступний допис буде про турне Єрмака, звіт ще й про це зробив би допис безрозмірним. А ще звикайте до того, що у кожному дописі в соцмережах буде реклама мого каналу на Ютубі, який започаткували мої друзі. Ютуб канал працює поки в тестовому режимі, однак саме тут буде більш розлоге дублювання новин з ТГ каналу, а згодом, якщо все піде по плану, я буду давати там новини окремо в аудіо, а можливо і в відеоформаті, а можливо, у якісь дні у прямому етері відповідати на ваші питання. Підписуйтеся усі, кому буде цікаво.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.